Вітаю у школі Logika! Раді представити вам новий івент Хеллоуін. На нас чекають нові тимчасові купони, ролі, косметичні елементи, валюта, магазин та дві нових системи. У цьому івенті головна тимчасова валюта – це цукерки. Завдяки ним можна приймати активну участь. За кожен один логік ми отримаємо сто цукерок. Їх також можна отримати, граючи у Kahoot чи будь-які ігри, приймати участь у міні-грі «Цукерки або життя», а також вигравати їх за перемогою над босами. Так, звісно, на вашу групу буде чекати п'ять різних босів, яких потрібно по черзі подолати. Одна цукерка дорівнює одній одиниці урону. Кожен у групі приймає участь у подоланні босів, отож і нагороди діляться між усіма. Особливі нагороди видаються для усіх, а цукерки діляться між учнями. Також не обійдемо стороною нову міні-гру «Цукерки або життя». Перед кожним уроком буде опитування, що обере група на наступний урок. Обираючи цукерки, група гарантовано отримає певну кількість цукерок, яку поділять між усіма. Або ж оберіть життя – це ризикований вибір, де можна виграти рідкісні косметичні елементи. Але якщо смерть, група втратить по п'ятсот цукерок з кожного, а бос отримає плюс п'ять відсотків до здоров'я. Також під час перерви іноді випадковим образом обирається учень, який може обрати, до кого піти, та запитати в іншого випадково або на власний вибір цукерки або життя. Якщо власник будинку, тобто учень, до якого звернулися, обирає цукерки, то методом колеса фортуни обирається кількість цукерок, які підуть тому, хто прийшов питати. Якщо власник будинку обирає життя, то у випадку нагороди з косметичними елементами вони розділяють їх між собою, але якщо випаде смерть, то власник будинку втрачає п'ятсот цукерок, а поточний бос збільшує собі на п'ять відсотків загальне здоров'я. У цьому івенті на нас чекає шість візитів торговця. Його товари оновлюються кожну неділю, та він відкритий впродовж усього івенту. Щоб придбати будь-який товар, достатньо просто прописати свої замовлення у чаті Telegram у розділі «Евенти». Ваш баланс цукерок буде демонструватися після кожного уроку у розділі Logix. У цьому івенті у нас є п'ять купонів, п'ять ролей, двадцять бекграундів, п'ять анімованих бекграундів, п'ять задніх фонів у табличці, дві рамки у табличці, три трофея та три медалі. І, звісно, чотири додаткових колеса фортуни. Усі деталі цих косметичних товарів дивіться у таблиці Google, в описі та у своїх чатах колекцій. Щоб встановити анімований або звичайний бекграунд на урок, потрібно відкрити розділ «Фони» та додати власне зображення.
Після відкриття панелі оберіть у правому нижньому кутку «Усі файли», та вам також будуть відображатися анімовані версії. У разі випадання отриманого вже раніше елементу з колеса фортуни видається сто відсотків компенсація за випавший елемент у цукерках. Якщо колесо було прокручено у групі, компенсація розподіляється між учнями. Після завершення івенту всі косметичні елементи залишаться з вами назавжди у вашій колекції. Працюйте у команді та отримуйте заслужену містичну винагороду за свої старання. Дякую за увагу, бажаю успіху! Веселого Хелловіну!